Вітаємо! Раді вас бачити на нашому каналі. Почнемо з розминки та кілька нескладних питань. Гарного вам настрою! Де знаходиться Біг Бен? Лондон, Великобританія. Біг Бен – популярна туристична назва вежі Вестмінстерського палацу. Офіційна назва вежі з 2012 року – Башня Єлизавети або Єлизаветинська вежа. Яка столиця Нідерландів? Амстердам. Згідно з Нідерландською конституцією, Амстердам є столицею Нідерландів. Хоча парламент та уряд Нідерландів перебувають у Гаазі з 1588 року разом із Верховним судом та Державною радою. Чудово! Наступне питання. Яка валюта використовується у Японії? Єна. Єна представлена купюрами номіналом 1 тисяча, 2 тисячі, 5 тисяч та 10 тисяч єн, а також монетами номіналом 1, 5, 10, 50 та 500 єн. Який основний інгредієнт використовується для виготовлення скла? Пісок. Скло роблять виключно з натуральної сировини, і головним інгредієнтом вважається пісок. Однак, якщо бути точніше, то основний компонент – це кварц, кварцовий пісок чи диоксид кремнію. Крім нього використовується сода та вапно. Дуже добре. Тепер питання полегше. Яка кістка найдовша в тілі людини? Це стегнова кістка. Найдовша кістка скелета – це стегнова кістка, а найменша – це стрібка у вусі. Хто став автором книжкової серії Гаррі Поттера? Джоан Роулінг. Гаррі Поттер – це серія романів, написана британською письменницею Джоан Кетлін Роулінг. Де знаходиться місто Томбукту? Республіка Малі, Африка. Томбукту – це місто на півночі центральної частини Малі, розташоване за 13 кілометрів на північ від річки Нігер, столиця самопроголошеної держави Азавад. На вашу думку, де розташований найстаріший університет у світі?
Місто Болонья, Італія. Болонський університет – це італійський державний університет, найстаріший університет у світі. Знаходиться в італійському місті Болонья. Орієнтовно існує з кінця XI сторіччя. Ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Дякуємо. Дуже легке питання. Скільки зубів у дорослої людини? 32. У дорослих людей зубів більше, ніж у дітей. Більшість людей мають 32 зуби, у тому числі 8 різців, 4 ікла, 4 малих корінних зубів та 12 великих корінних зубів, включаючи 4 зуби мудрості. Яка квітка все життя милується собою? Це нарцис. Який найтвердіший природний матеріал на землі? Алмаз. Алмаз є найтвердішим з відомих на сьогоднішній день мінералів. Його мікротвердість знаходиться в діапазоні від 60 до 150 гектопаскалів. Яка змія плюється? Кобра. Кобри, що плюються, це загальна назва кількох видів змій, що мешкають у саванах і лісових районах Африки та Південної Азії і здатних вистрілювати отрутою в очі ворога. Яка тварина має зелений колір жиру? Крокодил. Скільки кісток у тілі акули? У неї нема кісток. Акули є хрящовими рибами, у них немає кісток, а скелет побудований з однієї тільки хрящової тканини. Скільки сердець у восьминога? 3. У восьминога три серця. Одне, це головне, жене блакитну кров по всьому тілу, а два інших зябрових проштовхують кров через зябра. Деякі види восьминогів отруйні. Як називаються слова, протилежні за значенням?
Антоніми. Антоніми – це слова однієї частини мови, різні за звучанням і написанням, що мають прямо протилежні лексичні значення. Наприклад, правда – брехня, добрий – злий, говорити – мовчати. Як звали героя у грецькій міфології, який здійснив 12 подвигів? Геракл. Перші 10 подвигів Геракл здійснив за 8 років і 1 місяць. У древнегрецькому календарі це 100 місяців, а всі 12 за 12 років. Як називається гора у грецькій міфології, де перебували боги? Олімп. У давньогрецькій міфології Олімп вважається священною горою, місцем перебування богів на чолі із Зевсом. У зв'язку з цим грецьких богів частіше називають олімпійцями. Як називається приміщення для утримання змій? Серпентарій. Серпентарій – це приміщення або простір для утримання змій, як правило, з контрольованою температурою та вологістю. Це різновид тераріуму. Серпентарій – це, іншими словами, зміїна ферма. Як називається повне безвітря на морі? Штиль. Штиль – це затишшя або безвітря. Штиль – це метеорологічне явище, яке характеризується повною відсутністю вітру на обмеженому просторі та тривалий час. Як називаються факти, які б підтверджували непричетність підозрюваного до якогось злочину? Алібі. Алібі – це юридичний термін, застосовуваний у кримінально-процесуальному праві, який розуміється як наявність об'єктивних обставин, що свідчать про непричетність обвинуваченого чи підозрюваного до інкримінованого злочину через те, що під час, коли вчинявся злочин, він не міг перебувати на місці скоєння злочину, тому що знаходився в іншому місці. Як називається музичний інструмент, що має в середньому 46 струн?
Арфа. Арфа – це музичний інструмент, який складається з двох розташованих під кутом рам, між якими натягнуто безліч струн. Арфа являється однією з найдавніших інструментів і символом Ірландії. Зазвичай має 46 струн, 35 синтетичних та 11 металевих. Друзі, дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі.